Доброго дня, рибацюги! Сьогодні хочу показати вам, як в'язати такий монтаж на фідер, як патерностер. Що для цього нам необхідно? Годівничка, застібка з вертлюжком, фідергам. До речі, як в'язати фідергам, відео в мене є на каналі. Також в цьому відео проходить розіграш, так що підписуємося на канал і участвуємо в розіграші. Та повідець. Для початку беремо нашу основну жилку або шнур та продіваємо на нього нашу застібку з вертлюгом. Далі відмірюємо сантиметрів двадцять, можна двадцять п'ять-тридцять навіть, і складаємо в двічі, щоб вийшло приблизно отак. Отак. Далі на кінці в'яжемо петлю. Петлю треба в'язати сантиметрів п'ять-сім. Беремо і в'яжемо петельку разом з нашою застібкою. Є. На застібку ми чіпляємо нашу годівничку, якою будемо ловити. І тепер беремо кінець нашого відрізка і відміряємо відстань, щоб була трохи менше нашої годівнички. І на цій відстані ми в'яжемо малесеньку петельку. Я користуюся петлев'язом. Як ним користуватися, відео також є у мене на каналі. От і все. Зробили ми малесеньку петельку. Зайве, звісно, відрізаємо. Все, у нас готовий наш патерностер. На одній петлі у нас кормушка на застібки. Далі петля в петлю фідергам. І потім йде наш повідець з гачком.